Вітаю всіх на моєму каналі, дуже вдячна, що ви зі мною. Сьогодні ми з вами змоделюємо таке взуття, тому давайте відразу починати.
Створюємо новий файл, обираю камеру та світло і додаю в нову папку. Гаряча клавіша M, New Collection, і називаю цю папку Scene, тобто сцена. І справа бачимо, в нас створилась нова папка Сцена. Я її сховаю і працюю далі з кубом. Сьогодні будемо моделювати з вами взуття. В майбутньому ви можете використовувати це взуття для своїх інших ілюстрацій. Додаю Subdivision, переходимо в Edit Mode, обираю режим граней, дивлюсь збоку, додаю нову грань посередині, вмикаємо X-Ray, обираю грані, Extrude. Основа для взуття готова. Вимикаю X-Ray, видаляю зверху Face, в режимі граней, далі працюю. Обираю знизу полігони і роблю Inset, гаряча клавіша I. Далі додаю ще одну грань в режимі X-Ray, обираю цю частину взуття, P, Selection. І так я відокремила нижню частину взуття. Далі я хочу застосувати для верхньої частини Subdivision, Apply. А для нижньої частини додаю ще до третього рівня Subdivision Shade Smooth. Працюємо далі з верхньою частиною, знову додаю Subdivision, теж Shade Smooth роблю. В режимі ізоляції працюю з верхньою частиною. Обираю ці полігони, також роблю P Selection. Відокремила носову частину взуття і ще відокремимо частину, яка для язичка взуття буде. Повертаюся з режиму ізоляції. Бачимо, що подошва вона завелика, але поки що залишаємо так. І зараз спробуємо додати до всіх наших частин модифікатор Solidify. Але, по-перше, бачимо, що коли обираємо якусь частину взуття, в нас всередині, пам'ятаємо, є Original Point, тобто оригінальна точка об'єкту. Від цього залежить, як будуть впливати зміни на наш об'єкт. Тому натискаємо Object Set Origin, Origin to Geometry. І так до кожної частини ми ставимо оригінальну точку на своє місце. Є. Тепер додаю Solidify, встановлюю над Subdivision. І Thickness, товщину, змінюємо, як нам більше подобається. Далі додаю до інших частин. Додаємо Solidify, налаштовуємо Thickness, товщину. Все. А тепер все доналаштовуємо за розмірами.
Так, це я збільшу. Далі обираю ці дві точки, вмикаю пропорціональне редагування, гаряча клавіша S і так змінюю. Колесом миші контролюємо радіус цього редагування.
Ну а далі з вами кожну частину взуття можемо домоделювати, додаючи грані і а, працюючи з вертексами та полігонами.
Ну що, друзі, ось такі прикольні кроси в нас вийшли після того, як ви додасте матеріали, налаштовуєте освітлення та рендер, і побачимось з вами в наступних уроках.